Попри пожежу у храмі Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі, там далі тривають божественні літургії, а сама святиня і досі потребує вашої підтримки. Реквізити розмістимо в описі під відео, а поки пропоную вашій увазі наступний сюжет.
У храмі Собору Пресвятої Богородиці та Святої Теклі традиційно відбуваються недільні богослужіння. Парафіяни моляться за здоров'я, мир в Україні, спокійне життя. Цієї неділі до мирян із духовними роздумами звернувся настоятель храму отець Іван Вихор.
Бог створив нас з певною спроможністю використовувати свої здібності на славу Бога, на добро церкви, благо собі, своїм ближнім і суспільству. Як ми це використаємо? Як ми це колись представимо на Божому суді, залежить тепер.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.